Сьогодні хочу поговорити про такий продукт для підтримання імунітету, як Immunity Daily Care. Тож, слухайте уважно. Immunity Daily Care – це є чудовий продукт для вашого імунітету, для його підтримки та адаптації, оскільки в складі є чудові адаптогени, відомі адаптогени – це софора, дягіль, а також радіола, які мають надпотужні адаптогенні властивості. Більше того, це є імуномодулятор та імуностимулятор. Тому будьте уважні, якщо у вас є аутоімунні збої, особливо не встановленої етіології. Даний продукт треба вживати з обережністю і обов'язково проконсультуватися із вашим лікарем. Це є чудовий продукт для підтримання вашого імунітету і для адаптації організму до різних стресових умов. Чи то є фізичний стрес, чи то є емоційний стрес, чи то стрес для вашого здоров'я. Наприклад, він швидше допоможе відновитися після хвороби чи адаптуватися в період загострення різних вірусних або бактеріальних інфекцій. У склад даного продукту входять потужні антиоксиданти, наприклад, екстракт чорного перцю та куркума. Відповідно, в кожному із цих рослинних компонентів міститься потужний антиоксидант піперин та куркумін відповідно. А це є відомі антиоксиданти, які захищають наш організм від старіння, від вільних радикалів, а також є відомими онкопротекторами. В складі даного продукту є ще один антиоксидант – це шлемник байкальський, який відомий своїми потужними антиоксидантними та протизапальними властивостями, зокрема на сполучну тканину, а значить, це захист нашої шкіри та її елементів, волосся, нігті і так далі, слизових, і також захист опорно-рухового апарату. Тому люди, у яких є проблемна шкіра або, наприклад, запальні процеси в опорно-руховому апараті, це також продукт, який допоможе у супутній терапії в даних випадках. Immunity є джерелом біофлавоноїдів, які сприяють укріпленню судин, підтриманню серцево-судинної системи в цілому, а також мають потужні протизапальні властивості на весь організм і в плані імунної відповіді, і в плані місцевої дії, наприклад, якийсь запальний елемент на шкірі чи якийсь запальний елемент всередині нашого організму. Більше того, джерелом біофлавоноїдів тут, зокрема, є шипшина, а також інші компоненти, які я вже називала. У шипшина відомо ще й відоме джерело вітаміну С. А вітамін С у комбінації із цинком та селеном, які містяться в даному продукті в органічній формі, допомагають не тільки укріплювати імунітет, а й сприяють кращому метаболізму взагалі в усьому організмі.
Отож, Immunity Daily Care – це є потужний імуностимулятор, який стимулює імунну відповідь і допомагає, і посилює супутню терапію, чи то бактеріальну, антибактеріальну терапію, чи то протигрибкову, чи то противірусну терапію. Тому даний продукт доцільно вживати, коли ви почали хворіти, звичайно, до обговорення із вашим лікарем, як він комбінується із вашою основною терапією, якщо така є. А також період реабілітації, бо і прискорює одужання, і покращує реабілітацію, і прискорює її. Чи можна вживати Immunity просто з профілактичною метою? Нагадую, що БАДи не є профілактика різних захворювань, зокрема нутрикоди. Однак, якщо у вас немає аутоімунних збоїв, ви можете підтримувати імунну функцію і в цілому обмін в вашому організмі, пропиваючи Immunity курсом раз чи два рази на рік. Але ще раз підкреслю, якщо у вас немає аутоімунних збоїв. Таким чином ви забезпечите інші важливі ефекти даного продукту на ваш організм, наприклад, підтримання шкіри, укріплення імунітету, балансування метаболізму тощо. Immunity є чудовим продуктом для укріплення ваших судин, підтримання їхньої роботи, їхньої чистоти, особливо від холестерину поганого, а також для підтримання серця. Оскільки в складі продукту є тонізуючі компоненти, наприклад, софора, родіола, шипшина і так далі, дуже рекомендую людям, які мають схильність до гіпертензії першого-другого ступеню, обережно приймати цей продукт, а ще краще порадитися із вашим лікарем, аби уникнути різких стрибків тиску. Immunity – це є ще чиста шкіра. Протизапальна дія, очищення шкіри через кишківник, очищення шкіри через печінку, очищення шкіри через шлунково-кишковий тракт, а також репродуктивну панель. Так, цей продукт має і таку дію. Тому, якщо у вас є запальні елементи на шкірі або слизових, Immunity в тому числі допоможе з ними справитись. Адаптогени допомагають нам не тільки швидко адаптуватися, а й підвищити нашу продуктивність в умовах фізичного виснаження, в умовах емоційного виснаження, в умовах депресії. Тож цей продукт зменшує ці стресові фактори, їхню дію, їхній вплив на наш організм, дозволяє організму швидше адаптуватися і, найголовніше, прибирає відчуття тривожності, депресивності, агресивності. Тому цей продукт – це є ще продукт, який з одного боку підвищує продуктивність і тонізує, а з іншого боку прибирає дурні думки в нашій голові про депресію, страх і тривогу.
Є у цього продукту є одна дуже позитивна побічна дія. Беріть ручку і записуйте. Immunity – це є ще продукт, який підтримує ваше репродуктивне здоров'я. Зовсім неочікувано ця побічна дія вам точно сподобається. Для чоловіків це укріплення судин серця та мозкового кровообігу, плюс захист простати. Для жінок це є регуляція циклу та покращення якості місячних. І записуйте лайфхак, якщо одночасно приймати Immunity і Целюфайт, якість циклу стає набагато вищою. Тож Immunity – це є дуже ефективний продукт, але водночас дуже складним. У чому складність? Полягає вона в тому, що продукт, оскільки він має дійсну дію, яка задекларована, він впливає і на імунітет, і на гормональний фон, звичайно, впливає позитивно. Однак не всім людям такий ефект може підійти. Тому будьте уважні, якщо у вас є аутоімунні збої, вам цей продукт не можна. Вагітним, годуючим жінкам також заборонено. Дітям до 18 років також продукт не рекомендується. Також, якщо ви маєте загострення хронічних захворювань, зокрема загострення шлунково-кишкового тракту, ревматоїдного артриту тощо, консультуйтеся з лікарем перш ніж приймати даний продукт. Якщо у вас є підвищений артеріальний тиск, перша, друга ступінь гіпертензії, також консультуйтесь з лікарем. Проблеми зі щитовидкою, з гормональні збої, репродуктивна панель чи гормональна панель щитовидної залози, обов'язково консультуйтесь з лікарем, бо це може бути аутоімунним збоєм, про який ви не підозрюєте, а пам'ятаєте, що Immunity є потужним імуностимулятором. Також не варто приймати цей продукт просто так, на всяк випадок. Треба чітко розуміти, що ви хочете отримати від даного продукту. Рекомендую вам здати загальний аналіз крові, це кров із пальчика, який покаже, чи є у вас якісь порушення на даний момент. Аналіз займає 5-10 хвилин, зато ви будете впевнені, що в вашому організмі не відбуваються якісь аутоімунні збої і відхилення. Ну, а зрештою, ви самі знаєте, які у вас можливі відхилення в здоров'ї, і відповідно до того списку, що я озвучила, можете вважати, чи підходить вам цей продукт, чи ні. Однак, скажу однозначно, цей продукт працює. Працює особливо, коли ви хворієте. Тільки ви починаєте хворіти, приймаючи цей продукт по класичній схемі протягом 7-10 днів, ви можете бути впевнені, що ви швидше виздоровієте, у вас не буде ускладнень можливих, а так само після хвороби для підтримання вашого організму, для закріплення імунної відповіді, яка відбулася на бактерію, вірус, грибок тощо.
Отже, будьте здорові, і оскільки в нас почався сезон вірусів, застуд та інших негараздів, які витають кругом нас, і нас направду дуже складно від них захиститися просто так, вітамінами чи мінералами, я вам дуже рекомендую, тримайте під рукою Immunity, бо коли щось станеться і якийсь вірус все-таки прорве вашу оборону в імунній системі, чи бактерія підселиться, ви точно будете знати, що робити. Бережіть себе і будьте здорові! Якщо є питання, завжди з радістю на них відповім. Це був продукт Immunity Daily Care Nutricode.